Розпочати. Я зараз коротко таку біографічну довідку про вас. Народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в місті Рівне, директор громадської організації «Час дій», суб'єкт висування Радикальна партія Олега Ляшка, зареєстрований кандидатом двадцять восьмого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. І ми проаналізували вашу програму, і, ну, ми, можливо, ми не знайшли бачення розвитку економічної сфери, і от ви б зараз якось могли.
Ну, зразу поясню, от чого вона саме така коротка. Справа в тому, що я постійно зустрічаюся з людьми і постійно працюю. Є дуже багато різних, скажімо так, позицій щодо тих чи інших питань, в тому числі щодо там розвитку нормативно-правових документів щодо, скажімо, побудови нашої нової держави там на принципах солідарності, там, скажімо, економічної, ну, на різноманітних принципах, на чому може будуватися абсолютно держава, на всіх позитивних. І тому, е, якщо говорити про розвиток економічної сфери, я особисто виступаю за спрощення податкової системи. В першу чергу, це податок з доходів фізичних осіб, це найбільша проблема. Взагалі, вважаю, для всіх працівників, для всіх людей, які працюють в Україні, що надзвичайно високі податки. Тобто він повинен бути фіксований. Моє бачення особисто це десять відсотків. Що стосується е, підприємництва, безумовно, потрібно оцей весь податковий тягар е, забирати і робити фіксований податок відповідно до різноманітних сфер підприємницької діяльності. Це якщо так спрощено говорити. І вважаю, що саме оці моменти можуть е, як підштовхнути економіку до розвитку, зменшити податковий е, бюрократичний апарат. Якщо взагалі так брати, заглиблюватися це питання, я б е, е, всі державні структури м, розміщав би тільки на території однієї вулиці, щоб, щоб вони не ну, розпливалися там по всьому Києву, по всьому Рівному. Тому що навіть якщо говорити про нашу Рівненську обласну адміністрацію, це шістсот п'ятдесят працівників, про Рівненську міську раду це чотириста п'ятдесят працівників, це ще не рахуючи те, що
Урядовий квартал.
є представництво міністерств, відомств і так далі, департаментів загальнодержавних. Ну, так загалом.
Це, я так зрозумів, для того, щоб Ярославу і його активістам було простіше.
Винести це все на забором і забетонувати.
Так. Спіймати корупціонерів.
Ну, е, є урядовий квартал. Ми з Сашею вже договоримося.
Заговорили.
Ні, якщо говорити, якщо, ну, це зрозуміло, що жарт, але так розібратись, я думаю, в цих умовах, бо в нас більше трьохсот тисяч державних лише службовців на Україні.
Такий, да. Це, це жарт був.
Їх так не потрібно, і потрібно реформувати далі, заглиблюватись. І органи виконавчої влади, вони так не потрібно. Робити потрібно акцент на розвитку місцевого самоврядування, на виконкоми.
Я попрошу, там ще буде просто за це питання.
Так, так, так.
Якщо можна дуже коротко, розвиток соціальної сфери, і тоді ми перейдемо далі до вирішення конфлікту на Донбасі, якщо ви можете якось поєднати.
Угу.
Давайте спочатку
Більше двадцяти мільйонів, просто цифри, більше двадцяти мільйонів посвідчень різних пільговиків в Україні. Тобто немає абсолютно е, фіксованих, е, ну, фікс, е, е, взагалі немає абсолютно фіксації саме оцих пільгових категорій. Є різноманітні законопроекти, є якісь там е, підзаконні акти, закони і тому подібне. І у нас, якщо говорити по пільговиках, це суцільний хаос в країні. Я б що б зробив би, знову ж таки, не говорячи там, що загальні проблеми, що пенсійний вік, щодо м- м- всіх законів, що стосуються соціального захисту, в першу чергу облікував би тих пільговиків, що є. Тому що є люди, котрі мають по п'ять-шість пільг. От у нас є в Рівненській області, що чорнобилець, афганець, інвалід, державний службовець всіх категорій абсолютно. От такі моменти м, треба було облікувати і подати на загал, що загальний реєстр пільговиків.
переходимо до наступної теми.
Та-та.
Вирішення, ваше бачення вирішення конфлікту на Донбасі.
Сильна професійна армія. Абсолютно ніяких переговорів зі сепаратистами. Підтримка добровольчих батальйонів, і вони зроблять свою роботу. Просто дати треба можливість добровольчим батальйонам і армії виконувати завдання на зміцнення держави і боротьби з ворогом.
Яким чином?
Якщо можна питання, потім, якщо можна, запам'ятайте просто питання, щоб може...
Яким чином, так?
І наступний такий пункт, зовнішня політика та політика безпеки, це включає він і зовнішню політику безпосередньо, тобто це вектор розвитку України, і, зокрема, ми сюди включили також і розвиток Збройних сил. Тому от ми так проаналізували вашу програму.
Е, зрозуміло, е, що от моє, знову ж таки, особисте бачення, нам потрібно розвивати е, Балто-Чорноморський своєрідний такий союз держав. Тобто від Прибалтики до України, включити Білорусію. Я думаю, що ми якраз станемо от, ем, тією геополітичною е, надпотугою, ну, взагалі в Європі і думаю, що в світі. Якщо це вдасться зробити, це буде безумовно дуже добре. Прибалтика, Білорусія, Україна.
Дякую. Тоді наступ...
Включ і Польща.
Наступне це реформ... реформування системи державного управління. Як ви бачите?
В першу чергу це контроль за витратами державних службовців. Друге, це детектор брехні систематичний. Четверте, я вважаю, що перша, четверта категорія посад державних службовців, які займали впродовж двадцяти чотирьох років будь-які керівні посади, які стосуються руху коштів, їх потрібно звільнити і навіть не Скажімо так, е, ну, без всяких засторог, абсолютно одним законом просто-напросто всіх звільнити, набрати на їхнє місце молодих людей. Все. Це і буде, по суті, тотальна люстрація. Перша, четверта категорія посад державної служби.
Ну, тут ми плавно переходимо.
Про боротьбу з корупцією – це контроль витрат, поліграф і звільнення всіх е- чиновників, які займали керівні посади.